Вдячні лапи – саме таку назву має Коломийський притулок для собак. Тут можна побачити всіх – від маленьких беззахисних цуценят до жвавих дорослих собак. Усі вони з різних причин потрапили до притулку. Когось покалічили, інші замерзали, голодували, ще інших підкидали, декотрих знаходили волонтери просто на вулиці.
Якщо людина приходить сюди з такою промовою, що мені пес надоїв, убийте його, чи там все рівно, що, чи дайте мені якусь таблетку, вона отримує лише тут моє хамство.
Сьогодні в закладі працює троє людей – це Лариса, Анатолій та Галина. Вони повністю віддані своїй роботі та чотирилапим. Зараз у притулку 83 собаки. Працівники закладу є і ветеринарами, і кінологами, і прибиральниками. Також ведуть бухгалтерію. Робочий день зазвичай починається о 7 ранку, а закінчується о 3 ночі, каже працівник «Вдячних лап» Лариса Рибалкіна.
Людям здається, що вроді би одна собака легко тримати, але це та як дитина, за яку треба іменно виховати її, щоб вона не була шкідником, щоб не було проблем на подвір'ї, на вулиці з нею, щоб вона підчинялася командам, а це є треба сила волі, власні сили іменно, матеріальна можливість і бажання.
Умов, що відповідають найвищим стандартам, в притулку для собак немає. З приводу їх перебування у закладі ходять неабиякі чутки. Пані Лариса називає найпопулярніші.
Тут на притулку голодують собаки і годують котами. Тут такі маленькі клітки, що собака мучається, встати негодна.
Якби не волонтери та небайдужі коломияни, то притулок уже б не зміг функціонувати. Люди дають кошти, приносять їжу, відловлюють бродячих собак та привозять до притулку на стерилізацію. Щоб провести одну таку операцію, потрібно 150 гривень. Потім собака впродовж 15 днів харчується і живе в притулку. Далі її повертають у звичне середовище.
Коломияни взагалі дуже багато допомагають. Це, я навіть, якщо перечислю всіх, ви знаєте, то це забере в нас до вечора. Дуже велике спасибі, бо взагалі без добрих людей, ну, ця безграя би просто би пішла би кудись, їй би взагалі не, вже би не було тут безграї.
Є серед собак і важкохворі. Їм робили операції, проводили курс лікування. Та причиною їх недуг не є вони самі. Зазвичай з них знущаються люди, пояснюючи свої дії тим, що собаки агресивні. Але як ви до них, так і собаки до вас. Тому, якщо ви подасте їм свою руку допомоги, то вони вам подадуть свої вдячні лапи.